Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні у студії Люба Яворська. Сьогодні голова партії «Єдиний центр» Ігор Кріль відвідав наше місто. У будинку вчителя він провів прес-конференцію, а в міському будинку культури зустрівся зі стриянами. Фрагмент прес-конференції до вашої уваги.
Я дуже добре розумію своїх земляків, оскільки фактично виростав і до зрілого віку я був на цій землі. Але останні двадцять років я живу на Закарпатті і зараз протягом вже більше двох років працюю у Києві. Тому, коли приїжджаю на Львівщину, я завжди, в мене душа, знаєте, з трепетом так почуває себе, тому що все саме гарне, добре в мене пов'язано з цією землею. Я думаю, що сьогодні на Львівщині кожна людина, слідкуючи за, ті, за тими подіями, які відбуваються, хвилюється, ставить собі запитання, шукає якісь відповіді. Я сьогодні буду говорити про суть тих подій, які сьогодні проходять в Україні. Я не буду говорити про форму, я не буду говорити про оболонку, оскільки е, єдиний центр тим відрізняється від, від інших політичних сил, що ми е, стараємося говорити реально про правду, про ті події, які відбуваються, і стараємося шукати в ній якраз головне. Те, що сталося в українському парламенті на початку роботи чергової сесії, воно не є неочікуваним, воно, воно сталося фактично те, що мало статися. Можливо, це могло бути трошки пізніше, але події розвивалися таким чином, що відбулося саме в вересні.
Детальніше про перебування Ігоря Кріля дивіться о цій же порі завтра. Минулого тижня ми розповідали вам про такий метод шахрайства, як загублений гаманець. Сьогодні ж стрийська міліція застерігає вас від шахраїв під виглядом соціальних працівників. Слово інспектору по роботі з населенням Стрийського міськвідділу внутрішніх справ Мар'яни Куприч.
Шановні мешканці Стрия, керівництво Стрийського міського відділу закликає всіх, особливо одиноких престарілих людей, бути обережними, не пускати в свої будинки і квартири незнайомих осіб, оскільки останнім часом набули, набули поширення випадки, коли мужчина сорока сорока-сорока двох років, на зріст сто вісімдесят сім сантиметрів, худорлявої тілобудови, світлого волосся, завжди одягнений в костюм, приходить до таких немічних старих людей і представляється працівником відділу соціального захисту населення. Ввійшовши їхню довіру, він обіцяє їм допомогти по господарству, купити якісь е, Продукт харчування, за що вони йому дають гроші, але обіцяної послуг і роботи він не виконує. Таким чином люди стають жертвами обману, обману і шахрайства. Будьте обережними, не станьте жертвами цього лиходія. Всім, кому відома будь-яка інформація про місце перебування цієї особи, зателефонуйте в нуль два або особисто зверніться в Стрийський міський відділ.
А зараз про новини області та країни. Уряд України планує збільшити витратну частину держбюджету дві тисячі дев'ятого року на сто мільярдів гривень за рахунок детінізації економіки, заявила сьогодні прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, відкриваючи засідання уряду. Це лише перший крок, ми можемо здійснити і більш серйозні зміни за умови, що уряду дадуть спокійно працювати, сказала Юлія Тимошенко. У суботу та неділю на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Львові обласна організація партії «Батьківщина» з тринадцятої до двадцять другої години буде проводити народне віче під гаслом «Демократичній коаліції ТАК». Як зазначив голова Львівської обласної організації партії «Батьківщина» народний депутат України Іван Денькович, під час мітингу тринадцятого вересня б'ютівці захищатимуть формат нинішньої демократичної коаліції і звернуться до нашої України з пропозицією зберегти існуючу коаліцію БЮТу та НУНС. Якщо до кінця дня наша Україна не ухвалить рішення про відхилення своєї заяви про вихід з коаліції, то вже чотирнадцятого вересня учасники Народного віча звернуться до жителів Львівщини підтримати формування нової парламентської коаліції. Як повідомив Іван Денькович, участь у Народному вічі чотирнадцятого вересня візьме лідер БЮТ Юлія Тимошенко та народні депутати від БЮТ. За інформацією джерела у правоохоронних органах, керівництво львівської міліції вже провело екстрену нараду щодо забезпечення правопорядку під час проведення масових заходів. Адже згідно з поданих заявок, в суботу на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку мають намір проводити одночасно свої заходи і «Наша Україна», і БЮТ. В українській армії залишилося коштів на харчування до тридцять першого жовтня. Про це, за повідомленням «Української правди», заявив міністр оборони України Юрій Єхануров під час прес-конференції у Києві. Водночас міністр запевнив, що солдати без їжі не залишаться, на їх харчування підуть гроші, передбачені на озброєння. Він повідомив, що бюджетом цього року на армію виділено майже десять мільярдів гривень, що складає трохи більше одного відсотка від В В П. Міністр повідомив, що міністерство захищало цифру у двадцять два мільярди фінансування, бо воно б дало можливість забезпечити обороноздатність країни. До прикладу, в Росії на одного військовослужбовця витрачають тридцять чотири долари, тоді як в Україні – вісім.
тридцять два вагони з кількома тоннами зіпсованого м'яса затримано на польсько-українському кордоні в рамках розслідування українських і бельгійських правоохоронних органів. Йдеться про м'ясо, що зберігалося на складах від часу гучного скандалу в Європі наприкінці дев'яностих із підвищеним вмістом діоксину. Про це розповіла перший заступник генерального прокурора Бельгії Еріка Вандер Сіпта. М'ясо завозилося за підробленими документами на Україну, де з нього готували напівфабрикати. В поставках зіпсованого м'яса замішані чотири європейські компанії – французька, голландська, німецька і бельгійська. Головний організатор цієї шахрайської схеми, громадянин України, поки ще не затриманий. Всього в рамках розслідування вже вилучено і знищено тисяча чотириста тонн м'яса. В'їжджаючи в столицю України на своєму транспорті, приготуйте гроші. Київрада має намір обмежити рух легкових автомобілів, що не зареєстровані в місті, і ввести плати в'їзд п'ять гривень. За рахунок цього міський бюджет буде заробляти щороку більше одного мільярда гривень. В проєкті рішення пропонується заборонити в'їзд вантажівок загальною масою більше чотири з половиною тонни із сьомої ранку до восьмої вечора. Сьогодні щодня Київ перетинає приблизно двісті сорок п'ять тисяч транспортних засобів. Група дослідників із Дюссельдорфського університету в Німеччині дійшла висновку, що короткочасний сон протягом робочого дня покращує пам'ять і розумову діяльність. Як показав експеримент зі студентами-добровольцями, люди, які скористалися можливістю подрімати хоча б десять хвилин, продемонстрували значно кращі здатності до запам'ятовування списку із тридцяти слів, порівняно з тими, які не спали. Про спорт. Під завісу четвертого дня Паралімпіади дві тисячі вісім в Пекіні український дзюдоїст Микола Левицький у ваговій категорії до ста кілограмів завоював бронзову медаль. Таким чином, в активі української збірної вже двадцять три медалі, серед яких вісім золотих, п'ять срібних і десять бронзових нагород. У неофіційному медальному заліку наша команда посідає четверте місце. Від сьогодні і протягом чотирьох днів територією Львівщини проходитиме піший марафон від Києва до Варшави для людей з вадами здоров'я з нагоди проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Як повідомляє прес-служба облдержадміністрації, впродовж марафону «Здорова людина» рекордсмен Книги рекордів Гіннеса та Книги рекордів України Микола Куценко буде долати кожен день марафонської дистанції, набиваючи без зупинки футбольного м'яча за футбольними правилами. Супроводжуватимуть його параолімпійські майстри спорту України. Вони також встановлюватимуть світовий рекорд здолання такої відстані на візках.
І про погоду. одинадцятого вересня в четвер на Стрийщині метеопрогноз передбачає хмарну, проте без опадів погоду. Вітер північно-західний два-чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість шістдесят відсотків. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. Це всі новини середи десятого вересня. Дивіться більше на сайті телелан крапка ком крапка ua. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій. Щасти!